Машина з виду ціла, колеса цілі. Одне стекло розбите. Стріляють.
Боже мій. Та задрала він гримає, я
Он, у нього випечена В на, на лиці. Бачите, вони свої випікали ті значки. З, В. Тиждень тому приїхав також наш родич, приїхав до села, ну, на розвідку. І зайшли в погріб. А в погрібі два цивільних трупи. Знали, ну тут все село знає, друг друга всі знають, ну, впізнали. Впізнали, да, по, по одягу впізнали. Ну, це вони пролежали там як міні, мінімум три-чотири місяці, мабуть, да? Обстріли е, не те, що сильні були, а вони були, не стихали зовсім. Зовсім не стихали. Ну, якщо п'ять хвилин ти, тиші було, це з другого березня по шістнадцяте березня. Обстріли були такої сили, що, ну, страшно було вийти, тому що людина вийшла, міг осколок прилетіти зразу. Не було, отак все літало, тут просто жах був. Це те, що люди розповідали. Електроенергії тут вже не було з, е, другого, з вечора другого березня. Електроенергії не було. двадцять шостого або двадцять сьомого лютого вже газу не було. Морози були в березні мінус двадцять, мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять. Було декілька днів, що були морози. Був будинок культури, на другому поверсі був територіальний центр для людей похилого віку. Свята проходили тут на площадці, коли в зим-, в зимову пору року всередині. Ну, школа — це залишки також. Авіабомба прилетіла, на стадіоні є ще воронка, там десять на десять, мабуть. Росіяни тут стояли, вони знімали тут. Там стояла пускова установка «Ураган», мабуть. Ми дивились, ми все, що бачили, ми бачили, що росіяни можуть викладувати і робити свою якусь пропаганду. Вони розказували, що наші обстрілюють, хоча звідти були запуски по Ізюму.
Угу.
Чітко видно, що полоси туди йдуть.
А вони казали,
А вони, а вони розказували, що це наші розстрілюють. Вони любили знімати свою пропаганду. Вони тут, я не знаю, скільки разів відео вони викладували, що там тягнуть наша і П Т Р, та тут розказують, як наші обстріляли школу, хоча це оце ось наслідки авіабомби, прильоту їхньої. Авіація кожні дві години. У вісім, о восьмій вечора починається, люди знали вже, якщо у вісім перший прильот авіабомби, в десять, в дванадцять ночі, в два ночі, в чотири, і отак кожні дві години вони залітали і просто бомбили.
Військових тут не було. Вони потім приїхали, коли вже, вже тут було розбомблене багато чого. Вони були, вони так, вони тримали оборону, тримали в Кам'янці, і в Кам'янці залишилось дуже багато наших бійців. Дуже багато матерів, батьки звертаються до місцевих, до наших, шукають своїх хлопців, але підсказати щось, ну що ми можемо підсказати? Люди виїжджали в основному самостійно. Не було такої евакуації, хоча приїжджали тут автобуси, але люди не знали про цю евакуацію, і автобуси, друга евакуація, якщо не помиляюсь, взагалі пусті автобуси поїхали з Кам'янки.
Мгм.
Хоча люди сиділи в погрібах.
А чому вони н-
А, тому що люди не знали, вони боялись навіть вийти з погреба. Ось і ось батько просидів також три тижні вони просиділи в погребі.
Мгм.
А, так він на ходу, я думав, може підбив. Да, это проводилась эвакуация с Изюма, ждал, ждала здесь колонна стояла, и э, на Славянск эвакуация была. Ну, пятнадцать, если не ошибаюсь, автобусов, вот чтобы не соврать. Э, вот это один остался тут, как получается, навсегда.
М.
Э, церква побудована в сімнадцятому році.
Мгм.
Будували, вона була дерев'яна, ну, оце і так вийшло, що вона була дерев'яна, вона згоріла повністю. Вони в своєму пропагандистському, я не знаю, як назвати, е, відеоролику своєму розповідали, що це ми безбожно, Зе Се У бомбили, бомбили, але церква згоріла ще коли е, Зе Се У тільки, тільки-тільки прийшли в Кам'янку.
Мгм.
Обстріли були е, за Ізюма, е, Левківка, Куньє, ось ті села, там вони відразу зайняли і почали відтуд, оттуда градами.
Мгм.
Тут поливали просто градами.
Мгм.
Ну, ні одної хати нема. Там нема, там нема. І де б ми не заїхали, ні одної хати цілої не буде.
Мгм.
В цьому будинку, це родича нашого будинку, моєї матусі дядька, двоюрідний.
А. Мгм.
Чи дядька, просто дядька, я, я не пам'ятав.
Дядька.
В погребі його тільки тиждень тому забрали з погреба.
Да.
Ну, він живий?
Ні, не живий.
Ні.
Ні.
Він загинув, по слухам, ще, мабуть, в квітні. В квітні або в кінці березня.
Да, десь
Ні, мабуть, в кінці березня.
в кінці березня, мабуть.
В кінці березня він загинув і тільки от зараз, а, ну, в кінці вересня його тільки дістали звідти.
Нічим було виїхати.
Це, по слухам, також нам розповіли, що з Кам'янки дістали трьох людей, відвезли до моргу в Ізюм. Тиждень тому приїхав також наш родич, приїхав до села, ну, на розвідку.
М.
І зайшли в погріб. А в погребі два цивільних трупи. Знали, ну тут все село знає, друг друга всі знають, ну, впізнали. Впізнали, да, по, по одягу впізнали, ну.
Мгм.
Це вони пролежали там як міні, мінімум три-чотири місяці, мабуть, да?
Я так розумію, що таких знахідок тут ще буде.
Буде дуже багато. Я, я боюсь навіть уявити, скільки тут їх буде. Тут буде просто неймовірна кількість. Давай, може всім тут хватить.
При... Він прибіг оттуда.
Он, у нього випечена В на, на лиці.
Випечено на, на лоб.
Угу.
Бачите, вони свої випікали ті значки. З, В.
А може і падло.
Та якщо випікали
Якщо випікали
Може, хтось впізнає, чий собака. Може, хтось забере теж.
Угу.
Два рази треба.
Да, в два слоя зроблю. Ніколи не займався графікою. Не малював.
Ну, ну.
А війна заставляє.
Не спіши, не спіши.
Так, тільки ну, два роки тому зробили ремонт. Ось. Ну, це, це не такий ремонт, ні. Це, це вже зробили ремонт, руський мір нам прийшов і зробив свій ремонт.
Освободили нас от
Освободили від домівок, да, як, як вони прийшли, а чого нас освобождати, не знаю.
Все було. Ну, я скажу, це да, ми плиту зробили, ото. У нас цього не було.
Були, вони приводили сюди до нас в гараж і тут устроїли, ну, різали.
Тут бойня була.
Бойню. Бойню устроїли, да, різали коров, биків, і тут а, оце у них процедури в гаражі проходили.
Все погоріло.
Та все погоріло, нема нічого. Ну, стіл стоїть.
Стіл стоїть.
<coughs> Нема нічого.
Акумулятор згорів, тут два акумулятора стояло.
Те, що гарбузи малися стали.
Чай пили.
Оце я в цьому креслі сидів, в цьому я.
Ну, да.
А це вони занесли.
Сигарети їхні, дивись.
Ага. Оцьому я креслі сидів три неділі.
Кардинал.
Сука, щоб ти удавився ними, падла. Отут телевізор був, заниканий, Санько картошки ховав. Нема ж його.
Водная империя. О, водная империя.
Ото.
Ну, Русь, російська это.
Падло. Російське падло.
Розповідали, що вони могли кидати трупи і солдат, і мирних жителів в сточні ями.
Да. Ну, осторожно.
Ну, у нас вона не централізована.
Якщо вони тут жили, вони не жили.
І ще одна там.
Там ще железяка, да.
Ще одна железяка.
І ручка посередині потягуєш за ручку. Ось, да. А воно згнило.
Згнила.
А чим би я підковернути?
Та он збоку бери.
Да, отам попробуй.
Ну, треба ще подивитись, бо вони ж могли...
Ага, не може там бути замінірована чи ж.
Может быть, не трогайте, пожалуйста.
Воєнний, де він пропав безвісті і немає його.
Ну да.
Це про власника будинку.
Ой, собака. Да. І його зараз у Харкові брат і шукає, і не знайде.
Він воює,
Мати вмерла двадцятого числа.
Ну, казали, вроді в погрібі тут вона і умерла.
Да, да, да. А він, де він дівся, де, що, безвісті пропав. Та він тут був, він каже: Сань, куди я піду? У мене мати, каже, така слаба, каже, я буду, каже, з матір'ю ухажувати. Ремонтував танки, на передову їздив.
В АТО, він з чотирнадцятого року.
А,
Він учасник АТО вважався.
Да, да, да. А може десь застрелили, прикопали, ніхто не знає.
А, одного разу, це розповідала родичка, я з нею виходив на зв'язок, вона розповідала, що вони подзвонили з його телефону, а, точні, точніше вийшли, а, абонент знову на зв'язку, вони відразу перезвонили. А взяв трубку росіянин і сказав, ми його вже убили, ми його закопали, і к тебе теж прийдемо, і тебя уб'ємо, і, ну, погрози кидали.
Гільзи лежать.
Ну, нічого собі падло даже.
Монітор.
Телевізор винесли.
Да.
Да, телевізор не доїхав.
Прийому.
Медведик.
Угу.
Джавелін, да?
Та ні, ні, вони, вони більші.
Та ні, такі здорові, ні, ні, ні.
О, знайшов.
Блокнот знайшов, ага. От і штани он їхні, сука.
Штани їхні. Блокнот есть.
Є.
Читаємо літописи. Младший сержант Руднєв Є Н нуль першого нуль дев'ятого двадцять другого.
Оставили.
Це вони місяць тому вони тут ще були.
Да, да.
Угу.
Тобто рівно сьогодні перше,
Та то може
Жовтня.
перше жовтня, а це першого вересня.
віддати їм, хай вони там розберуться.
Суріков, Пономарьов, Бондар, Зенін. Ну, ось вони підписувались.
Жили тут, жили.
Мед, мед, снайпер.
Кисюнечка, кисенька.
Їх примусово вивозили, вивезли спочатку, я не пам'ятаю, може двадцять, а другим рейсом п'ятдесят чоловік вивезли. Люди, ну там як відео робили, там відео йшла мова про п'ятдесят смертників. Це люди, які виїхали з села, примусово їх вивезли. І вони навіть, як відео і кажеться, то не впізнавали один одного. Тому що, ну, люди просиділи місяць в погребі, боялися вийти. І вони просто не, ну, от, людина, яка все життя поруч проживає, вони не впізнавали друг друга. Що там говорити про село? Були, коли два хлопця також внизу по вулиці проживали там, і вони сиділи також в погребі. Прийшли війська Російської Федерації, вони зайшли з хутора з тієї сторони, і та частина вже була окупована. Хоча на цій частині ще була як під, на, під, нашим, під нашими хлопцями. І вони до погреба підійшли, питають, є хто-то чи ні? Вони мовчать. Потім е, вони щось їм там почали, зараз гранату кинемо, хлопці попросили, не, не кидайте гранату, не треба, ми виходимо. Вийшли, там ще хтось є, а вони ж, може, там солдати наші З С У. Е, він відповідає, що ні, там бабуся лежача, бабуся лежача, і видьоргують чеку і кидають прямо в погріб. І ніхто не знає, бабуся, що, що з нею, можливо, вона досі там лежить.
Так як у нас ним по лісу диви.
Будемо робити все для того, щоб відбудувати наше село. І ось на цьому місці наступного року вже відсвяткувати наш День села двадцять четвертого серпня, як ми завжди це робили. Збиралися всім селом, всією великою родиною і святкували День села.